Добрий ранок, ваш сніданок, з вами video racer. Ну що ж, тепер нова реакція. Оскільки ви знаєте, я не дивився State of Play 2025, а це означає, що оскільки я не дивився презентацію State of Play, бо, на жаль, я не міг її дивитися через деякі причини, оскільки я був відсутній, я вирішив подивитися все рівно трейлер з вами. Я собі не багато, я собі майже нічого не спойлерив, і на State of Play було два трейлери, які мене максимально цікавлять. Це Wolverine і, якщо я не помиляюсь, сюжетний трейлер Battlefield 6. Ну, спершу я вирішив записати Marvel's Wolverine або ж, ну, як то кажуть, Росомаха. Гру про Росомаху. І перед цим хотів би сказати, якби предісторію. Предісторію, як я взагалі полюбив цю гру. Ну, тобто, не полюбив цю гру, а як я її довго чекаю. І моє історію очікування. Наскільки ви знаєте або ні, перший трейлер ми побачили на презентації PlayStation Experience, або це був PlayStation Game Showcase 2021 року у вересні. І це була одна з найкращих презентацій, яку я бачив. В принципі, на цій презентації анонсували Gran Turismo 7, Marvel Spider-Man 2, God of War Ragnarok і, найголовніше, перший трейлер Marvel's Wolverine, який був cinematic, і він був достатньо інтригуючий, і на початку гри, і на початку, точніше, синематіка, взагалі не було зрозуміло, чи це трейлер wolverine. І взагалі багато хто жартував, що це типу Red Dead Redemption 3 або щось інше, так би мовити. Але в підсумку виявилось в кінці, що чувак, який випускає когті з кулаків, це все ж таки Росомаха. І Insomniac роблять гру Росомаха, яка буде частиною Всесвіту, ігро Всесвіту Marvel, або ж частиною ігро Всесвіту Marvel Insomniac. Це поки не зрозуміло. Чи Marvel's Avengers, чи якась інша, чи Marvel's Avengers, чи Marvel's Guardians of the Galaxy є або будуть частиною Marvel Gaming Universe, ну, як Marvel Cinematic Universe. Тобто є кінематографічний всесвіт Marvel, є деякі мультяшні всесвіти Marvel, є багато, дуже багато комікс всесвітів Marvel. І так само є така теорія, що <laughs> існує ігро Всесвіт Marvel, який розпочав Який розпочала гра Marvel Spider-Man, потім іде Marvel Spider-Man Miles Morales, потім іде Marvel's Avengers, потім іде Marvel's Guardian of the Galaxy, потім іде Marvel Spider-Man 2, і далі будуть Marvel's Wolverine, Marvel's Blade та Marvel's гра про Капітана Америку, яку я насправді забув, як називається. Тож, загалом я дуже чекаю Marvel's Wolverine, це буде гра з рейтингом R, на що я дуже сильно, що мене робить максимально excited. Тож я рекомендую вам не просто сидіти і гаяти час, а вже починати дивитися. Тож, я ще раз повторюю, що трейлер перед цим я не дивився. Я бачив тільки декілька скріншотів, ну, декілька артів, і в принципі я нічого більше не бачив. Ну, ще я читав опис, але все рівно трейлер сам я не бачив. Все, поїхали. Вау, вже, shit! PlayStation Studios, нарешті.
Been fighting
Борюся довше, ніж себе пам'ятаю.
longer than I can remember.
Вау! Уже Хью Джекман vibe. Insomniac Games. Marvel Games.
I'd like to say I'm not a violent man.
Я б хотів сказати, що я не жорстока людина.
That trouble just has a way of finding me.
Але проблеми просто знаходять мене самі.
But I'd be lying.
Але я б збрехав.
Doesn't matter where I go,
Неважливо, куди я йду,
how far I run.
як далеко я біжу,
Death's always waiting.
смерть завжди чекає.
Just not for me.
Тільки не для мене. Ну, виглядає прикольно. Містік? Вау. Її також приємно бачити, бо я не герой.
I ain't no hero. I'm Wolverine.
Я Росомаха. Wolverine. І там буде якась дата релізу, так?
Ага, восени 2026 року. Окей, тобто аж в кінці, окей, Behind the Close. Ну, це, я так розумію, Behind the Scene. Behind the Scene мене не цікавить. Так, ну що ж, далі ми перейдемо вже до самого обговорення трейлеру. Тобто я можу передивитися без звуку трейлер, але в цілому ви можете бачити, скажімо так, бачити сам трейлер на екрані. Я там понарізаю моментів і скажу свою власну думку. Ну що ж, і ви подивилися цей трейлер, це був ігроладний трейлер з деякими не CGI-ними моментами, але такими, ну, скажімо так, катсценами. Можливо, тут покажу, можливо, нам продемонстрували, до речі, QTE. Ну, що я можу сказати? Мені сподобалось те, що я бачив. Я це не сприйняв емоційно, бо, знову ж таки, я не бачив в прямому ефірі презентацію, і, на жаль, я не записував свою реакцію. Ну, бо, знову ж таки, я не міг подивитися презентацію, бо я був просто не вдома. Ось, я дуже шкодую, що я пропустив її, можливо, я зроблю по ній відео, можливо, ні, хто зна. Це для мене зараз не пріоритет. Но я все ж таки вирішив відреагувати на цей трейлер. І я забув, до речі, додати, що ми вже бачили до цього, ну, точніше, я вже бачив до цього зливи, бо, якщо я не помиляюсь, це було рік тому, Insomniac Games зламали, як і Sony, в принципі, ну, які школярі там зламали, знову ж таки, і злили і повний ігролад, ну, деяких епізодів гри, повний ігролад без текстур. Тобто там були якісь текстури, ні, в деяких зливах навіть були текстури, але в катсценах катсцени були не промальовані, і просто був звук, descriptions, ну, тобто катсцени були не повністю пророблені, але були моменти, і ці зливи, які я бачу, багато людей знову ж таки розчарували, а мене максимально порадували. Так, я скажу чесно, я був наївним челіком, який очікував від Marvel's Wolverine більше гри у відкритому світі, бо я обожнюю відкритий світ, я відкритий світ enthusiast, ну, тобто людина nerd, такий собі, який дуже полюбляє відкритий світ, ну, і в Insomniac, як мені здається, з першим Marvel Spider-Man та другим, ну, правда, в другому там були деякі нюанси, що мені не сподобалося у відкритому світі, але в них прикольно було, ну, в них було прикольно реалізовано відкритий світ. Ну, як і в Sucker Punch, в принципі. І я думав, що насправді Росомасі теж йде, ну, ну, якби Wolverine також підійде відкритий світ, але потім, як я бачу, вони все ж таки зробили Uncharted Way. А вони вирішили зробити по-анчартовськи, тобто або по The Last of Us, ну, обирайте, який хочете. Це буде або Metroidvania, як God of War, або це буде щось на кшталт Uncharted Last of Us. Швидше за все, Uncharted Last of Us буде варіант. Ну, тобто, як люди називають, стандартна формула Sony, але що я очікую від гри? Я очікую від гри класний сюжет, багато відсилок на Marvel. На жаль, я вже не такий Marvel nerd, я розчарувався в Marvel, на жаль. Ну, як і в DC, в принципі, також. Але, можливо, колись, я не знаю, колись я надожену і подивлюсь всі фільми, які я не бачив від Marvel, ну, бо я зупинив. Я останній фільм, який я бачив, це від Marvel, це Міс Marvel. От, напевно. Ось. Я не великий фанат, прихильник Росомахи, я просто прихильник Всесвіту Marvel. Ну, був колись. Але я не є хейтером. Ну, і якась зацікавленість мені досі залишилася. Тому я дуже радий пограти в цю гру. Ну і знову ж таки, я фанат ігро Всесвіту Marvel. Більше навіть вже. Я досі фанат Всесвіту ігр, ну, ігрового Всесвіту Marvel. Тому я дуже excited about, ну, дуже excited щодо Marvel's Wolverine. І хочу сказати, що я маю деякі побоювання стосовно сюжету. Так, ми бачимо тут брутальність, тут немає ніякої так званої ліволіберальної штуки американської, да, там, що там багато ЛГБТ і тощо. Ні, тут насправді все досить кайфово, брутально, все по олдскульному. Але я хотів би сказати, що насправді я трішечки я просто розчарований Marvel Spider-Man 2. Ну, якщо чесно кажучи, я розчарований Marvel Spider-Man 2, я очікував від неї епос сюжету на рівні першої частини, як мінімум, або навіть перевершити сюжет першої частини, бо насправді друга частина мала потенціал перевершити оригінал перший Marvel Spider-Man 2018 року, але, на жаль, у них це не вийшло, і це дуже сумно. Це насправді дуже сумно. І ось я колись там обіцяв зробити огляд по Marvel Spider-Man 2, я не знаю, чи я його зроблю взагалі, але я б дуже хотів би його зробити, або хоча б не огляд, а якусь там свою думку в загальному. Але я думаю, мені для цього треба перепройти Marvel Spider-Man 2, бо вже 2 роки пройшло, і зробити якийсь реально от цікавий огляд, щоб розібрати навіть сюжет. Ну, ви зрозуміли. Тому що я просто хочу сказати, що в мене є побоювання щодо сценаристів гри, ну, які пишуть сценарій до Marvel's Wolverine. Я сподіваюся, що вони зроблять більш перший Spider-Man style, ну, тобто, що сюжет Marvel's Wolverine буде схожий більш на сюжет першого Спайдермена. І якщо ви згадаєте сюжет першого Спайдермена 2018 року, сюжет був доволі дорослий. Був доволі дорослий, було багато цікавих відсилки і пасхалки на Marvel це ще таке.
А ось який був сюжет драматичний, яка там була кінцівка, коли Мері Джейн померла, коли тьотя Мей померла, вибачте, наскільки це було епічно. І як я хотів би, щоб Marvel's Wolverine або повторив успіх першої частини Marvel Spider-Man, або навпаки перевершив. Звичайно, Marvel Spider-Man 2 – це комерційний успіх. Справді, я це розумію. Але з точки зору мистецтва, з точки зору, я б навіть сказав би, культурної спадщини, я думаю, ми майже ніколи не згадаємо, або не скоро згадаємо. Ну, це буде дуже довго. Як правильно сказати? Я навіть не знаю, як це правильно сформулювати. Marvel Spider-Man 2 не залишила і не залишить таку ж саму культурну спадщину, як залишив перший Marvel Spider-Man. З охренітельним сюжетом, з чудовим ігроладом, з класними додатковими квестами і іншими активностями. Ну і загалом з класним вайбом, з класною атмосферою. Marvel Spider-Man 2, початок гри був епічний, але, на жаль, гра скажімо так, у кульмінації починає здуватися, і акцент переходить на Майлза Моралеса, ну і на якусь феміністичну шнягу, грубо кажучи, там з тієї Мері Джейн, яка там всіх вирубає пістолетиком по стелсу, то сьо. Незважаючи на те, що я пройшов Marvel Spider-Man 2 на платіну, я сильно не насолодився цією грою. Чому я, до речі, не згадую про Marvel Spider-Man Miles Morales, про Майлза Моралеса, спін-офф? Тому що я вважаю, що він був середнім, він був непоганим. Там було багато поганих моментів в сюжеті, ну, щодо головної, наприклад, лиходійки, ось цієї, я навіть її ім'я не пам'ятаю. Ну і лиходія з цієї корпорації. Бачите, я навіть не пам'ятаю імена персонажів. Ну там була хоча б чудова новорічна атмосфера. Ну і дуже багато було справді епічних моментів, незважаючи на такий неглибокий сюжет. А в Marvel Spider-Man 2 також було багато епічних моментів, але в цілому, мені здається, вони все поламали. Вони мали великий потенціал перевершити, знову ж таки, але, на жаль, в них не вийшло, і вони ніби спеціально, знову ж таки, збили фокус з Пітера Паркера на Майлза Моралеса, що було тотальною помилкою, тотальною помилкою. І загравання з цими, знову ж таки, лівими всякими штуками.
Ось, можу сказати по трейлеру, що знову ж таки, можна тут побачити багато класних відсилань. Виглядає доволі все круто, кров'яка, брутальність, головний герой Логан, який виглядає такий наполовину Артур Морган, наполовину Хью Джекман в канонічному росомахівському костюмі, вбранні такому супергеройському. Виглядає ігролад максимально круто. Є деяка мультяшність, яка мені не подобається, але в цілому виглядає круто. Виглядає круто. Є таке трішечки мило, особливо я бачу це у ефектах вогню. Ну, там є момент з вогнем, і це виглядає трішечки мильнувато, але в цілому кайф, кайф. Видно, що вони трішечки підкачали у порівнянні з Marvel Spider-Man 2, підкачали кінематографічність. Я сподіваюся, що цей трейлер навіть буде виглядати гірше, ніж гра на релізі, хоча я думаю, Insomniac все ж таки зроблять downgrade, але сподіваюся, що, можливо, вони деякі штуки поправлять, бо я пам'ятаю, що трейлер Spider-Man 2 виглядав набагато гірше, ніж гра на релізі в плані графону. Хоча я не графоман або графодрочер, як кажуть, але в цілому, ну, я вважаю, що релізна версія Marvel Spider-Man 2 набагато краще виглядала, ніж будь-які трейлери. Ось, ну і я не знаю, що ще сказати. Тобто, ну, мені подобається, мені подобається. Єдине, що я переживаю, це те, що моя реакція була не занадто емоційна. Але в цілому я щасливий. Мені здається, я, в принципі, все сказав. Я не хочу більше лити води і якимось чином штучно розтягувати це відео. І я вважаю, що ми ще недостатньо побачили, щоб зробити якісь висновки по грі. Ну, тобто ігролад показали, але все рівно ми маємо побачити хоча б, ну, 10 хвилин ігроладу або якусь демонстрацію ігроладу, як це було з Marvel Spider-Man. Коротше, трейлер сподобався, одним словом, трейлер сподобався, все чітко. Тепер я буду завершувати цю реакцію. Ну що ж, перед тим, як завершувати це відео, я хочу вас попросити написати думку щодо цієї гри у коментарях, щоб у нас зав'язалася дискусія, бо я це дуже полюбляю. Ну і що, перше, про що вас хочу попросити, це підписатись на канал та покласти вподобайку. А також не забудьте залишити коментар з думкою про цю гру, про мою реакцію або про якісь інші речі, але бажано, щоб це стосувалося відео. Друге, хочу вас залучити до... Ні, я вас закликаю підтримувати український YouTube, підтримувати і мене та інших, або інших та інших українських контент-мейкерів, щоб розвивати український YouTube. Також не забувайте, що Що це? Також не забувайте підтримувати Збройні Сили України, адже це суперважливо, і я ніколи не буду втомленим, ніколи не втомлюся повторювати це. Допомога Збройним силам максимально важлива. Це база, це фундамент, це ґрунт. Тому під цим відео є посилання на фонд «Повертайся живим». Допомога ЗСУ – це дуже важлива річ, а тому якщо у вас є можливість задонатити, скористайтеся нею. І пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. І також хочу нагадати, що в мене є сторінка на Донателло. Тож, якщо ви хочете стати моїм власним Ахметовим, у вас є можливість по посиланню знизу на мою сторінку, знову ж таки, Донателло. Якщо ви хочете стати моїм власним олігархом і фінансувати найпотужніший, найамбіціозніший канал в українській журналістиці. Деякі речі, які я кажу рофл, деякі ні. Але найголовніше це, звичайно, закинути донат на Збройні Сили України. Бережіть себе. Ховайтесь, коли повітряна тривога, якщо є можливість, то допомагайте ЗСУ і пам'ятайте, що вже перемагаємо. І батько наш Бандера, а Україна – мати. До нової зустрічі!